З приємного це те, що у Ростовській області Р Ф запалала нафтобаза. Про це написали місцеві пабліки. Світіння таке, що його видно за кілька кілометрів, пишуть очевидці на русском, конечно же, в коментарях. І в пабліках також повідомляють, що перед пожежею було чути е, вибухи, що теж не менш приємно. А раніше виконувач обов'язків губернатора Юрій Слюсар доповів про роботу П П О і про те, що безпілотник начебто перехопили над Новошахтинськом. Офіційної інформації про пожежу поки що немає, але, дасть Бог, з'явиться. Велика Британія просить Володимира Зеленського зробити усе для налагодження відносин зі США. Про це йдеться у публікації The Times з посиланням на високопоставлене джерело у британському уряді. Зазначається, що Зеленському радять грати в гру і проявляти повагу до американського президента Дональда Трампа, щоби повернутися за стіл перемовин. При цьому, як зазначає видання, поки не ясно, чи готовий Зеленський це зробити. Однак, зважаючи на те, що Зеленський раніше заявляв про готовність підписати угоду про корисні копалини у Лондоні, не повністю згодні з цим. Велика Британія вважає, що Україні спершу необхідна військова гарантія безпеки. Водночас британська сторона переконана, що ця угода – це крок до, е, до правильного напрямку. Ну і Сполучені Штати розробляють план потенційного пом'якшення санкцій проти Росії. Про це повідомляє агенція Reuters. Зазначається, що таким чином президент Дональд Трамп прагне відновити зв'язки з Москвою і зупинити війну в Україні. Джерела видання розповіли, що Білий дім попросив Держдеп і Міністерство фінансів скласти список санкцій, які можна було б послабити, щоби офіційні особи США обговорили це з представниками Росії найближчими днями. Пишуть, що зняття обмежень може стосуватися окремих організацій і осіб, зокрема деяких російських олігархів.